Батьки підозрюваного в нападі на Ірину Фаріон вийшли з несподіваною заявою, буцімто їхнього сина використали, а справжні замовники і виконавці на волі сидять не покарані, протирають руки та очікують, коли закриється справа. Батьки хлопця вказали на всі нестиковки, що були притягнуті за вуха в справі, і натякнули, хто ж міг дійсно за всім стояти. Про вражаючі нові деталі справи далі говоримо у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Ми вже розпочинаємо їх розповідати прямо зараз. Батьки підозрюваного в нападі на екс-депутатку та мовознавицю Ірину Фаріон розкрили деякі деталі слідства. Батько хлопця Федір Зінченко заявив, що слідство не надало доказів, які начебто поліція знайшла в їхній квартирі, де було вказано, що хлопець приховував це від батьків заради їхньої безпеки. За словами чоловіка, з доказовою базою проти його сина все дуже сумно. Також батько Зінченка говорить, що просто шокований від обставин, в яких опинилася їхня родина. І крім того, Федір Зінченко навіть стверджує, що в його сина з Іриною Фаріон були схожі погляди та ставлення до мови, бо син нібито має абсолютно проукраїнську позицію. Чоловік додав, що під час судового засідання його син сильно нервував, хоча й здавався спокійним для суспільства. Більше того, чоловік говорить, що, можливо, комусь вигідно показати його сина саме таким спокійним та холоднокровним. Ось що говорить батько підозрюваного, цитую: «Я не знаю, чого експерти вирішили, що Славко якийсь спокійний, холоднокровний. Я думаю, це просто замовлення з боку обвинувачення, щоб представити Славка якимось підготовленим холоднокровним нападником», каже Федір Зінченко. Також чоловік зізнається, що не знає, чому син на першому засіданні суду не заперечував свої провини. Батько підозрюваного зазначив, що останнім часом він мало спілкувався із сином, адже воює в гарячих точках. Їхнє спілкування обмежувалося короткими повідомленнями, що все добре. А мати В'ячеслава Олена Зінченко стверджує, що не вірить в те, що її син здатний на такий замах. За її словами, хлопець приїхав до Львова не для того, щоб скоїти злочин, а просто щоб зустрітися із друзями. Цитую. Він приїхав зустрітися з друзями, погуляти по Львову і все. Приїхав додому і вів далі нормальне життя. Звичайне життя – це інша справа, і треба шукати справжніх нападників та замовників. Це ніяк не пов'язано з моїм сином, доказів дійсно немає, вважає жінка. Також вона в одному із інтерв'ю журналістам сказала, що бачила фотографію розшукуваного, але на них не впізнала сина. І за її словами, нещодавно вона змогла поспілкуватися зі своєю дитиною через адвоката, і її син сказав, що не скоював замах. Крім того, жінка думає, що її сина можуть просто використовувати. Його, здається, використовують це так, а для чого, я не знаю, говорить мати підозрюваного.
Також жінка стверджує, що її син перебував у Львові менш як два тижні, і цьому є докази, хоча раніше слідчі повідомляли, що хлопець нібито стежив за Фаріон і приходив до її будинку щонайменше два-три тижні поспіль. Жінка говорить, що в час, коли за будинком Фаріон стежили, її син був у Дніпрі, і вона сама возила його на деякі процедури. Цьому нібито є підтвердження. Також мати Олена Зінченко нагадала, що говорила з сином прямо напередодні замаху на Фаріон. Того дня жінка не помітила нічого підозрілого в поведінці сина. Більше того, за словами жінки, розмови з сином напередодні стосувалися майбутнього його, і у нього були мрії і плани. Журналісти запитали і батька, чи зміг син вчинити злочин, на що чоловік відповів, цитуємо, «Вважаю, ні, він виховувався по-іншому. У нас із дружиною педагогічна освіта, і дружина в школі працює вже багато років. Я маю освіту тренера, викладача. На жаль, не працюю зараз, а він займався футболом. Хотів стати футболістом, не вийшло із огляду на деякі речі, щоб скоїти таке, мало б бути якесь підґрунтя». До того ж, чоловік додав, що йому не дозволили побачитися із сином. Також батько підозрюваного вісімнадцятирічного хлопця розповів журналістам, як саме йому вдалося знайти сину адвоката. Спершу Федір Зінченко відповів однозначно, сказавши, що це Боже провидіння. Журналісти запитали, як він знайшов і дізнався про адвоката з Івано-Франківська, перебуваючи при цьому в лавах армії. Ось що відповів чоловік. Знайомі порадили, ну як я можу його ще знайти. Я почав звертатися до знайомого. У Дніпрі адвокат сказав, що я не можу їздити у Львів, в мене багато справ. Порадили цю людину, сказав батько підозрюваного. І варто нагадати, що адвокат Ігор Сулима був захисником обвинувачених в колаборантстві. Також адвокат В'ячеслава Зінченка Ігор Сулима заборонив своєму підзахисному давати коментарі щодо справи про напад на Ірину Фаріон. Про це правозахисник повідомив під час розгляду апеляції на ухвалу суду про запобіжний захід. І ось що говорить адвокат, далі цитую. Дійшли до висновку, що зараз спілкування мого підзахисного не на часі. Я йому заборонив давати будь-які коментарі, щоб їх не використовували проти нього, пояснив Сулима. А ми зазначимо, що вже майже місяць триває розслідування в справі Фаріон. вісімнадцятирічний підозрюваний перебуває у СІЗО. Такий запобіжний захід йому обрав суд. Не змінив свого рішення суддя і після того, як адвокат Зінченка подав апеляцію і намагався домогтися, що підзахисного відпустили під домашній арешт. Сулима наголошує, що ключові докази, які могли б безперечно вказувати на причетність Зінченка до замаху, відсутні. Ось вам доказова база, немає ні пістолета, ні речей немає, нічого немає щодо записів із відеокамер, то, як на мене, там дві різні особи ходять. Адвокат порівняв справу Зінченка із справою Павла Шеремета, в якій підозрюваних також було затримано без прямих доказів їхньої провини, а згодом звільнено з-під варти. І він зазначив, що такі справи вимагають більш ретельного підходу і збору незаперечних доказів.
Тож прямих доказів участі Зінченка в цьому немає взагалі. Якщо хлопець каже, що від цього не робив, то хто зна, які зусилля має докласти слідство, щоб довести, що саме він стріляв, сказав Сулима. Нагадаємо, що напередодні Галицький районний суд Львова арештував закордонний паспорт професорки та мовознавиці Ірини Фаріон та деякі особисті речі, які були з нею під час нападу. Крім того, слідство отримало доступ до телефону Фаріон і вивчає дзвінки на її номер та її особисту переписку в месенджерах за останні півтора роки. Донька Фаріон Софія Семчишин обурилася арештом особистих речей мами, про що вона написала на своїй сторінці у Фейсбук, наголошуючи, що її вже нічого не дивує, але має бути елементарна повага, і правоохоронці могли не оприлюднювати список арештованих речей. Втім, Семчишин додала, що переживає це, і опублікувала цитату Ірини Фаріон. «Малі ніколи не здатні оцінити великих, і малі, нікчемні, завжди намагаються опустити до свого рівня тих, хто не вміщається в їхнє мислення». Друзі, ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Також не забувайте ставити на дзвіночок, тоді ви отримаєте сповіщення про свіжий випуск новин. Також будемо читати ваші з радістю коментарі, тож дописуйте. Слава Україні!